Они сказали, що я е, фотографував наче скриньки для голосування.
Так ми будемо проводити перевірку.
І все.
І все. Так ваші нужні анкетні дані.
Подождіть, а, так, а який закон це порушує?
Який закон?
Ну, те, що фотографування загальних, загального вигляду скриньку для...
Ми будемо потім вирішувати, який це закон порушує. Будемо дивитися закони. Ви всі закони знаєте? Ви всі закони знаєте?
Зачекайте.
І я теж не всі.
Зачекайте, ну на, на якій підставі?
Я знаю закон про поліцію. Що я- якщо, якщо є, вказують е, осо, на особу, яка вчинила адміністративну, кримінальну або іншу подію, е, вона повинна надати анкетні дані.
Зачекайте, яке порушення я зараз чинив?
Вона може відмовитися від пояснення.
Зачекайте. Яке, яке порушення?
Е, на, вам, на вас сказали, що ви порушили виборчий процес.
Ні, вони сказали, що я фотографував, наче фотографував скриньки для голосування. Все.
Правильно, наче фотографували.
І все.
І все.
А це, і що це порушує? Яка стаття закону?
Це не порушення, це, це було порушення.
Це не порушення.
Так а навіщо це? Так зачекайте, це тоді ложний виклик, правильно?
Ваші анкети.
Мені казали, що мене не затримано, але фактично дві години я мав провести на дільниці а, за те, що наче був виклик сто два за намагання фотографування а, в скриньок для голосування, загального вигляду скриньок для голосування. Насправді я прийшов, проголосував як громадянин, відповідно, а, хотів виходити, подивився, що е, явка маленька і, відповідно, оскільки враховуючи, що весь день в Фейсбуці люди е, пишуть про те, як йде голосування, публікують фотографії з дільниці, і, відповідно, законом не заборонено ні, ніде, тим паче я є також журналістом. Я відійшов, оскільки є таке поняття, як таємниця голосування, відійшов, щоб не можна було побачити, як справді голосували. Просто був загальний вигляд, яка кількість бюлетенів в скриньках, загальний вигляд цих скриньок. І, відповідно, як тільки я дістав планшет, я нічого не фотографував, мене вихватили планшет, і після цього планшети лише через певну кількість часу мені віддали.
Що не допускали людину, яка хотіла е, сфотографувати чи там відеозйомку зробити просто скриньок, які стоять, це неправильно, це порушення з боку е, Д В К. Тому що вони всі на, на навчаннях були попереджені, що якщо люди хочуть зробити зйомки будь-які, чи фотоапаратом, чи камерою, їм повинно бути дозволено це зробити.